Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. В сьогоднішньому відео ми проведемо аналіз крипторинку. Розглянемо графік біткоїна на тижневому та денному таймфреймі, проаналізуємо графік ефіріума, графік біткоін домінації, також поглянемо графік ес енд пі п'ятсот. Друзі, давайте поглянемо сьогоднішню ситуацію на крипторинку і спробуємо спрогнозувати подальший рух біткоїна. На сайті криптобульбашок за сьогоднішній день більшість монет червоні. Найкращу динаміку росту за день показують монети ай сі пі, ей ві, бі ес ві. Індекс страху і жадібності на рівні тридцять сім, знаходиться в зоні страху. Індикатор альткоін сезону на рівні тридцяти одного пункту. Зараз індикатор знаходиться в зоні біткоін сезону. В діаграмі можете бачити, що майже всі монети значно програють росту біткоїну за останні дев'яносто днів. За двадцять чотири години було загалом ліквідовано ф'ючерсних позицій на сто двадцять мільйонів доларів. Більше відбулося ліквідацій на лонг позиціях шістдесят вісім мільйонів та п'ятдесят два мільйони на шорт позиціях. топ п'ять монет по ліквідаціях на сьогодні – це біткоін, ефіріум, Solana, Тон, Догі. Давайте поглянемо на карту ліквідації. Основні верхні блоки зосереджено в районі шістдесят дві тисячі, шістдесят п'ять тисяч вісімсот та сімдесят тисяч п'ятсот. Нижні блоки в районі п'ятдесят п'ять тисяч, п'ятдесят дві тисячі та сорок дев'ять тисяч п'ятсот. Другий день поспіль відбуваються притоки в спотовий біткоін і ті еф після тривалої серії відтоків. Надходження за вчорашній день склали сто сімнадцять мільйонів доларів. Також вчора був притік і в Ethereum і ті еф, який склав одинадцять цілих чотири десятих мільйонів доларів. Відтоків із Grayscale вчора не було. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або о кей ікс за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на сто ю ес ді ти та здійснити свою першу покупку монет. Якщо ви вже зареєстровані на даних біржах, але хотіли б потрапити до віп-групи, є можливість отримати пожиттєвий доступ як спонсор каналу, надіславши разовий донат на розвиток каналу. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Переходимо до графіку біткоїна. Починати свій аналіз графіку потрібно із старшого таймфрейму, так як на крипторинку в основному я займаюся інвестуванням і свінг-трейдингом, коли позиція може утримуватися тривалий час, а не декілька годин чи тільки один день, як в дейтрейдингу чи скальпінгу, то для мене основним таймфреймом є денний. Тому аналізувати графік я починаю з тижневого таймфрейму, для того, щоб визначитися із глобальним та локальним трендами і визначитися із своєю стратегією. А вже потім переходжу до аналізу на денному таймфреймі для прийняття торгових рішень. Отже, на тижневому таймфреймі ми глобально знаходимося в бичому тренді, починаючи приблизно із січня дві тисячі двадцять третього року, коли у нас сформувався глобальний зростаючий тренд із більшими максимумами та більшими мінімумами. Але починаючи із липня дві тисячі двадцять четвертого року з'явився перший сигнал на те, що тренд глобально або принаймні середньостроково може змінитися на ведмежий. Коли у нас на тижневому таймфреймі сформувався перший нижній максимум, а потім і нижчий мінімум. Також було пробито вниз висхідний тренд.
А тепер вже сформовано ще один нижній максимум. І для підтвердження розвороту, принаймні середньостроково на ведмежий тренд, нам залишається отримати лише закріплення на тижневому таймфреймі нижче попереднього лою в районі п'ятдесят три тисячі п'ятсот. Але технічно пробій п'ятдесят три тисяч виявився хибним і закріплення нижче не відбулося. Другий варіант, коли ми можемо отримати сильний сигнал на початок середньострокового ведмежого тренду, це зробити перехай, але при цьому потрібно, щоб сформувалася ведмежа дивергенція. Коли на графіку максимум буде перевищено, а на осциляторі M A C D не буде перевищено попереднього максимуму на гістограмі та лініях M A C D. По індикатору Супертренд на тижневому таймфреймі зараз все ще активний сигнал на зниження. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Переходимо до аналізу денного таймфрейму. Зараз біткоін торгується трохи нижче зони цінності. На даний час зона цінності знаходиться в районі п'ятдесят вісім тисяч чотириста — п'ятдесят сім тисяч двісті. Зона цінності завжди виступає або сильним супротивом, або гарною підтримкою. І зараз ціна намагається подолати даний сильний рівень. Найближчі рівні при рості біткоїна, на яких потрібно частково фіксувати лонг позиції, це шістдесят дві тисячі, зона верхнього автоконверту шістдесят чотири тисячі шістсот та сімдесят тисяч. Найближчі рівні, на яких можна розглядати покупки або часткову фіксацію шорт позицій, це п'ятдесят шість тисяч сто, п'ятдесят чотири тисячі. Зона верхнього та нижнього автоконверту статистично виступають гарними рівнями як покупки, так і продажу. Біткоін намагався подолати рівень п'ятдесят вісім тисяч, поки що не вдало. Дійшли верхньої межі спадного каналу і також протестувався нуль шістдесят перший рівень по Fibonacci від падіння. Тепер ситуація не визначена. Може бути ще одна спроба піти вгору до п'ятдесяти дев'яти тисяч, або певний флет для зниження рівня страху на ринку, або продовження зниження. В будь-якому разі спекулятивні позиції на рівні п'ятдесят сім тисяч п'ятдесят вісім тисяч треба скорочувати. Я більше вірю в сценарій з невеликим відкатом до п'ятдесяти п'яти тисяч п'ятсот і ще однією спробою подолати п'ятдесят дев'ять тисяч. По індикатору Stochastic R S I напрямок на ріст. Вже майже дійшли з зони перекупленості. По Zero Lag M A C D сигнал на ріст. По індикатору Supertrend на денному таймфреймі вчора активувався сигнал на покупку. Але купувати зараз біткоін все ж, як на мене, вже пізно. Купувати треба було на рівнях п'ятдесят дві тисячі п'ятдесят три тисячі. Зверніть увагу, якщо ви торгуєте ф'ючерсами, все ж не забуваємо про стопи, бо технічно все може виглядати на продовження росту, а якщо з'являться якісь неочікувані негативні новини, все може легко піти проти технічного аналізу. Давайте також поглянемо на графік ефіріума. Все ж поки що біткоін на крипторинку залишається лідером, і аналізувати завжди потрібно з нього. Бо яка б технічна картина не вимальовувалася навіть на такому сильному альткоїні, як ефіріум, якщо біткоін буде знижуватися, то ефіріум піде слідом. Ситуація на ефіріумі аналогічна, як і на біткоїні. Ефіріум торгується також нижче зони цінності, яка зараз знаходиться в діапазоні дві тисячі триста дев'яносто — дві тисячі чотириста дев'яносто доларів. Найближчі рівні при рості ефіріуму, на яких потрібно частково фіксувати лонг позиції, це зона цінності дві тисячі сімсот вісімдесят доларів та зона верхнього автоконверту дві тисячі дев'яносто п'ятдесят доларів. Найближчі рівні, на яких можна розглядати покупки або часткову фіксацію шорт шорт-позицій це дві тисячі двісті двадцять та зона нижнього автоконверту дві тисячі тридцять доларів. По індикатору Stochastic R S I напрямок на ріст. Більше шляху вже пройдено. По Zero Lag M A C D сигнал на ріст. По індикатору SuperTrend на денному таймфреймі зараз активний сигнал на продаж.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Давайте також поглянемо на графік біткоін домінації. Домінація вкотре пробила глобальну довготривалу трендову лінію росту. І зараз тестую її знизу як супротив. На сьогодні показники домінації на рівні п'ятдесят сім цілих дві десятих. Час альткоїнів настане із зниженням домінації принаймні до п'ятдесяти чотирьох. Супротив зараз знаходиться на рівні п'ятдесят сім цілих сім десятих, підтримка на рівні п'ятдесят шість цілих сім десятих. Давайте також поглянемо графік ес енд пі п'ятсот. Зараз ринок криптовалют дуже сильно корелює з фондовим ринком, особливо після прийняття спотових і ті еф. Якщо буде корекція на ес енд пі п'ятсот, то біткоін буде знижуватися, і як наслідок і весь крипторинок також. Як я і говорив в минулих оглядах ринку, була небезпека утворення фігури подвійна вершина у випадку, якщо ес енд пі не зможе оновити попередній all-time high. ес енд пі п'ятсот пішов на зниження і пробив трендову лінію росту. Вже відбулася корекція до нуль шістдесят першого рівня по Fibonacci. Зараз іде відскок. Думаю, ріст може продовжитися на тест даної трендової лінії вже як супротиву, а потім буде друга хвиля зниження вже на тест нуль п'ятого рівня по Fibonacci. Найближчий супротив зараз знаходиться на рівні п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят, а підтримка знаходиться на рівні п'ять тисяч чотириста десять доларів. По індикатору Stochastic R S I ми знаходимося в зоні перепроданості і сформувався сигнал на ріст. По Zero Lag M A C D поки що сигнал на зниження. Давайте поглянемо на поточну ситуацію з моїм основним криптопортфелем. Посилання на портфоліо трекер CryptoRank даного портфелю доступно для учасників віп групи. Отже, на сьогодні я вже маю просадку портфеля. Минулого разу просадка була мінус шістнадцять цілих шість десятих відсотка, а сьогодні мінус двадцять два відсотки. Це крипторинок, і ви повинні бути готовими до просадок. До цього потрібно ставитися спокійно і мати стратегію дій як на випадок просадки, так і на випадок росту портфелю. На сьогодні це все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.